Раз вже сьогодні у мене вихідний, я в Дніпрі, не зміг відмовити собі на барахолочку вирватися. Там от далі там такі професійні контейнера стоять, тут от з землі торгують. Думав, щось таке познімати, може, прикольне. Але, як каже наш естонський друг, кожному своє, то я навіть не знаю, кому буде що цікаво, тому нічого й не знімав. Ну, собі таку тарілочку вирвав. Да.
От якби я любив потягнути кальянчик, то цей екземплярчик я б, напевно, собі придбав. Ну а одна з тем, що мене дійсно цікавить, це саморобні ножі. Таких подібних в мене в дитинстві було багато різних. Дядько працював токарем і робив класні речі. От, але конкретно цей щось мене зовсім не вразив. Ні загальним виконанням, ні станом, ні ціною. триста гривень за нього просили.
О, да, я помню.
О, а така рушниця була теж у мене в дитинстві. Але, <laughs> як не дивно, в ній було теж зломано. Так само от той механізм, що її заряджає. Вон такими червоними пробочками стріляла. Ще притягнула мою увагу ця картинка. Невеличка, але щось в ній є. Автора я прогуглив. От дійсно, є такий відомий художник в Дніпрі з таким прізвищем, але подивився його роботи, і загальна стилістика зовсім не схожа. Треба буде ще погуглити. Ну а це, як мені здавалося, знахідка для поцінювачів історії Х В З. Я знімав її для одного мого, ну, очного знайомого, так би мовити. А, але він сказав, що в нього така вже є. Як не дивно, зацікавився і не тільки я, так що ціну мені навіть не довелося питати.
А это кулечки там с этими с железками, вот этими, как они называются, вместе с триста. Там три штучки. Есть паспорт.
Ну і разом з інструкцією отакі чотири шильдики в комплекті йшло.
триста за весь комплект цей, да?
Да, да, да.
Ну і звісно, на барахолці повно таких фігурок. От, але от тут зібрана непогана колекція. Фаянс, дерево, камінь, переважно тварини, ну, але не тільки. О, ми таки не втримались, і цю парочку котиків забрали. Вони продавалися тільки парою, ну, мабуть, то й на краще. Як і отакого верблюда на імпровізованому персидському коврі. Ну а наостанок покажу знахідку з минулого походу. Така от пагода вирізана з каменя. Цільний камінь. Коли вона була виготовлена, сказати складно, ну, але точно не пізніше, ніж тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Мабуть, і все на сьогодні.